Вітаю усіх, з вами aires. Як ваші справи, як ваш настрій? Ми сьогодні у Фортнайті. Дивіться, що нарешті повернули у Фортнайт. І правильна відповідь, правильно, Рік Граймс повертається у Фортнайт. Отакий нереально класний скін. Дивіться, можу взяти оцей весь пак за чотириста баксиків. Я не знаю, чи варто це робити, але сьогодні буде точно стрім по Фортнайту, то ви мені можете сказати, що варто це робити чи ні, або в цих коментарях. В принципі, я зазвичай слухаю, що ви мені кажете. Подивіться, який класний скін за тисячу п'ятсот баксиків. Скажу вам відверто, воно того варте. Тому якщо ви чекали цей скін, то обов'язково беріть, бо це реально класний скін. Серйозно. Е, ну і вони, звичайно, ще повернули Джона Віка. Ну, Джона Віка я вже робив, знаєте, відео про Джона Віка, тому я не буду робити ще одне відео де про цей скін. Тому сьогодні в нас Рік Граймс. До речі, дякую величезно всім тим, хто вписує мій тег автора у Фортнайті. Дякую. Дякую, мої сонечки, дякую за підтримку. Е, ось так звучить кірочка. Ну, слухайте, мені здається, вона не дуже приємна. Ось якби додали Люсіль, було б, може, поцікавіше. І так виглядає Дельтик. Ну, Дельтик, я не знаю. Ну, Дельтик як Дельтик, йо-моє. У скіна ми бачимо, є два стилі. Перший ось такий класний, другий, де він в курточці. Який мені більше подобається, напевно, де він, знаєте, у такій курточці, бо це якось виглядає якось крутіше. Ну і з рубашечкою теж непогано, в принципі, то. Побачите, в мене вже є літо, і зараз ви побачите, як я, в принципі, граю з цим скіном, і як виглядає цей скін у грі, бо, знаєте, мені перед тим, якось я якийсь скін хочу взяти у Фортнайті, мені цікаво, як він буде виглядати насправді то у грі. Ось для цього і існує ця рубрика, знаєте, щоб класні скіни, ви просто бачили, як вони виглядають у грі, і розуміли, потрібен вам цей скін чи ні. Бо в мене просто вже, знаєте, бували випадки, коли, типу, скін здається, що виглядає класно в магазині, ти його купляєш, а в грі він не так класно виглядає. І не так приємно з ним грається. Ось, ну з цим скіном, я скажу вам так, я не багато грав, взагалі не багато, я просто його взяв із-за того, що я фанат це ходячих. Я такий, блін, все, треба брати. Треба брати Рік, ну він же класний, він крутий. І з цим скіном у мене, ну, максимум, я не знаю, ну, двадцять каток. Но коли я його беру, то я кайфую. Ось серйозно. Опа, ось завантаження. У мене там є корона, насправді, то корону вибила, навіть дві корони там підряд з підписниками. Це граємо у мене на стрімах. До речі, у мене ще проходить розіграш на Battle Pass у Fortnite. Можете взяти участь, а можете не брати, можете просто купити б П з моїм тегом автора, і взагалі я вам буду дуже вдячний. А, ну, ось так він виглядає вже у грі, да, можна, мовно кажучи, вже вимикати це відео. <laughs> Але ні, не спішіть, не спішіть, я вам зараз покажу, як інші гравці реагують на цей скін. Причому, знову ж таки, я кажу, що бита Харлі Квін підходить до усіх скінів, просто до усіх, яких тільки можна, і у Ріку вона дивиться дуже, ну, дуже класно виглядає. Це взагалі моя улюблена кірочка. В мене багато кірочок, але краще за биту Харлі Квін, ну, я ще не знайшов. А ми зараз будемо виконувати завданнячко. Так, я не поняв, що то у нас за завданнячко, але стрибаємо.
А, до речі, я дуже задоволений, що наступний сезон у Fortnite буде саме про Fallout, бо я, ну, я купив гру Fallout, я подивився серіал по Fallout, я фанат Fallout став ось так ось. Гру, звичайно, пройти я не можу, бо вона в мене чогось вилітає, але повірте мені, як тільки там щось оце нормально якось можна буде пофіксити, щоб в мене не вилітала гра, то я пройду Fallout. Ми пройдемо це, ми це зробимо, повірте мені. Або буде просто перепроходження, я просто просто оновлю гру. Ось, до речі, якщо ви дивилися серіал по Fallout, то напишіть, як вам. А, ось. І якщо ви, наприклад, грали в гру Fallout, теж напишіть як. І, до речі, у мене є на моєму іншому YouTube-каналі відео, як встановити українізатор саме до Fallout чотири. Хтось каже, що, знаєте, Fallout чотири не топ, а, але я вам скажу так, я не грав в інші Fallout, і Fallout чотири мені сподобався. Я розумію, чому гравці так багато витрачають там часу. А, бо реально там, ну, є що робити, класно, класно. Так, у мене тут завданнячко, треба якихось міньйонів оце а, повбивати. Ну, як ви бачите, цей скін, він не виглядає супер великим, якщо, знаєте, порівнювати з цим скіном Джона Сіни. Так, а, є таке відчуття у вас. А, ну, але, але, не спішимо, тут є гравці, треба розібратися з гравцями, а потім вже вбивати ботів. Ой-ой-ой, <laughs> візьмемо бананчик. Ой-ой-ой, це вже гравець, слухайте, непогано, да, в мене реакція. Але я не знаю, все одно де він. Та блін, що за негідник? Якийсь безконтактний бій тут чи що? Ай-яй-яй, капець! В принципі, як завжди. Типу, якось так. Блін, я не знаю, воно записувалося чи ні. Якщо, коротше, не записувалось, то ось ми зараз а, скін Ріка Граймса у нас такий ось з рубашечкою. Мені цей стиль більше дав, ну не те, що більше до вподоби. Він, а, як сказати, має свою ізюмінку. Але з курточка, звичайно, не виглядає більш епічніше. Напишіть обов'язково, який вам подобається більше стиль Ріка Граймса, бо ну, я не знаю, що там, який, який подобається. І зараз ми йдемо виконувати завданнячко медузу, то треба повбивати оце міньйонів, коротше, цих ботів, щоб виграти час для медузи. Прикиньте, да, вона вже взагалі вже скажена якась. Приземляємося тут, я тут перший раз приземляюсь, не знаю, наскільки це класно або ні. Використовуємо, ой-ой-ой, оце ось. Хоп. Хоп, і ось ми вже внизу, і нам damage не нанесли. Візьмемо ППшечку. Ой-ой-ой, а хто це у нас тут хілиться? Я не поняв, що за кіберкотлети зайшли? Я в шоці, як мені не везе насправді, то що це за фігня? Вчора, типу, грали з Владиком, так, на стрімі. Нам одні боти попадалися, ми просто їх вбивали і насолоджувалися грою. Ось зараз, ні, блін, мені тут кидають якихось, я не знаю кого. Ні, мені просто злитися, мені завданнячко треба виконати. Ні, вони не дають. Ну, дивіться, я вже взяв інший ски- стиль.
А, коротше, пишіть, які вам найбільше подобається. Мені здається, з курточкою все-таки текстура буде покраще. Але знову ж таки, я не знаю, яка ще кірочка до нього може підійти, знаєте, ну, типу, біта підходить дуже класно, але це, це не та, це, це не та сама біта. Зараз я, я намагаюся виконати завдання, ну, плюс треба хронометраж ролика, знаєте, трохи побільше зробити, щоб ви такі кайфанули. Так, в нас буде зараз спроба номер три, це фінальна спроба це стрибнути. Ну, не вийде, вб'ють нас, ну окей, вб'ють та вб'ють. А, мені якось, ну нічого, прийду це без відео або на стрімі подивитись, як я виконую завданнячко. Ви запитаєте, навіщо я виконую завданнячко? Ну, по-перше, мені треба двісті баксів ще отримати, а щоб це зробити, мені треба ще шість рівнів. В принципі, це реально. Не те, що це, це не якась місія неможлива. Це дуже легко вибити, але, ну, ви розумієте, треба час, і я хочу якомога швидше це зробити, щоб просто грати і насолоджуватися грою у Fortnite. Обожнюю Fortnite, і вже треба новий сезон, нова карта, і все було б супер, бо ця карта вже мені не подобається. Да не тільки одному мені, всі мені кажуть, мої підписники, глядачі, гравці, що карта вже ну не та, треба щось нове. Але знову ж таки, епіки загнали себе в таку незручну ситуацію, коли в них є класні мапи, але вони їх не можуть чомусь залити, мовно кажучи, бо в них сюжет же ж з мапи пов'язаний, і все. А в PlayerUnknown's Battleground вирішив цю проблему на раз-два. У них там мільйон мап. Ну, але будемо дивитися, що епіки придумають у новому сезоні, але ви знаєте, що вже новий сезон буде по Fallout, тому це дуже класно. Можете вже ставити вподобайку, підписуватись. До речі, у мене пінг шістдесят один, я думаю, проблема була якраз в пінгу, що мене вбивали. <laughs> Да-да-да, ось так ми, знаєте, викручуємось, кожен як може. Вже на пінг там валимо і таке все. Ой-ой-ой, тут ще летять. Ну йо-моє, що ви літите? Не можна вам. Ну що вони роблять? Та як завжди, ну що це таке? Ну я вбив гравця хоча б, ну це просто крінги якийсь. Мене вон вбила ця Афродіта, ну капець. Е, причому, дивіться, мені лишилось вбити з одного, одного, щоб викинути, це капець. Ви думаєте, я так легко здамся? До речі, я не знаю, якщо ви додивилися до цього моменту, то вам повезло, ви зараз почуєте на нереально круту інформацію. А, для тих, хто підписаний на мене платно на платформі Twitch, я додаю у Discord класні ролі платний підписник. Ось, умовно кажучи, ця роль, ну, вона класна. Ви тепер зможете в приватні канали там заходити, якщо і отакі будуть. Ну, ви поняли. А, коротше, буде класно. І в Discord всі будуть бачити, що ви той самий саб, якому можна усе, кому я готовий пробачити багато чого. Ось так. Так, а ми стрибаємо, і треба одного вбити. Одного. У нас це вийде. Важкий вибір, я думав стрибнути тут, але пофіг, летимо до Ares. Там нам точно повезе. Ви запитаєте, про що це відео, ну воно вже, знаєте, йде, умовно кажучи, десять хвилин, ну воно про скін Ріка Граймса. Типу, що скін класний, його треба взяти, ось і все, бачите, я з ним граю, да, я з ним не перемагаю. Але я завдання виконую, умовно кажучи. Якби я грав на перемогу, повірте мені, був би зовсім інший результат. Як же вони замахали ці, ось, літати сюди, я тут маю бути, а не вони, ну що вони літають? Не літайте, будь ласочка. Тільки спробуйте мене вбити. У мене всього одного треба, одного. Я з цим впораюсь. Де вони? Сюди.
Все, місію виконано. Місія виконана! Місія виконана, все, ми їх розкидали. Все, далі розберемось. Ну що ж, ось таке вийшло відео, не знаю. Саме головне, що я виконав завданнячко, в принципі, ціль є і показав вам, як виглядає цей скін у грі, тобто дві, дві вже цілі виконані, ще, знаєте, що запросив вас на свої стріми на платформі Twitch або в TikTok. Можете написати, де вам більш подобається. Хоча я все одно буду стрімити на дві платформи. А на YouTube поки не буду стрімити, бо ще щось не виходить. На три платформи стрімити одночасно. Ось так. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо це так, то там вподобаєчка, оце всі справи, бо я пам'ятаю, у мене там вийшло відео без звуку і було п'ять вподобайок. Подивимось, скільки набере відео зі звуком. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Приходьте до мене на стріми. Всіх люблю. До зустрічі.